Про гроші і наші бажання. Що ж хотіти? Ми дуже часто хочемо гроші для того, щоб здійснити наше бажання. У мене є така історія з життя. Я дуже сильно хотіла у подорож. І проте я хотіла не подорож, а, звісно, гроші на подорож. Я добре попрацювала, у мене було достатньо грошей для того, щоб поїхати в подорож, і тут ковід. І я тоді чітко усвідомила, що щось не так. Треба хотіти, мабуть, таки бажання, а не гроші. Як ви зараз бачите, мені завжди хочеться грошей на море, для моря. І я тепер вже мріяла про море просто. Я взагалі, тобто гроші були за умовченням, по умолчанню, як то кажуть. Да? Отже, якщо ви хочете якесь бажання конкретно, на яке вам начебто потрібно гроші, не думайте про гроші, думайте просто про те бажання. І живіть начебто з цього бажання. Треба жити з мрії. Тим літом я сиділа в спекотному місті, проте, коли я йшла гуляти, я знала, що я йду на море. Я так собі в голові пригадувала ось цей запах моря, як там чайки кричать. Я просто гуляла, так було спекотно, але я знала, що я гуляю не вуличками міста, а гуляю морем, берегом моря. До речі, чому я ще, це одна з причин, чому я люблю гуляти сама. Я дуже часто, коли гуляю сама, я під час прогулянок ось так дивлюся ось це кіно, кіно свого життя. Я прокручую ті картинки, в яких я хочу опинитися. І я живу начебто з цієї мрії вже. Ну, це я вам розказала приклад, конкретний приклад, після якого я чітко усвідомила, що треба дуже ретельно думати, які ж все ж таки ваше бажання. Ваше бажання саме гроші, або у вас є бажання, на які вам треба гроші. Ну, якщо ж взагалі відео, до речі, доброго дня всім, не так захопилася темою, що не привіталася. До речі, тема грошей, вона настільки ємка, велика, що, звісно, в одне відео ми не вкладемося про те, то з чого почати. Да? Я усвідомила, ну і всі коучі це кажуть, і я усвідомила дійсно на собі також, що ми самі блокуємо. Це наші страхи блокують гроші.
Наша підсвідомість завжди нас буде захищати. Якщо нам щось страшно, ми боїмося, то це не буде виконано, бо нас буде захищено. Отже, коли я чула, що ми боїмося грошей, я думала, ну чому це так? Нічого я не боюся, дайте мені гроші, я не боюся. Проте, коли я все ж таки почала аналізувати, ну всі кажуть, що страхи, страхи, ну немає в мене страхів. Але коли я йшла з роботи після зарплати, а тоді ще більше ходила, ну коли я починала цією темою саморозвитку цікавитися, тоді ми більше отримували зарплату готівкою. І ось в день, коли я, наприклад, йшла з готівкою, я помітила, що я тримаю ту сумку, начебто у мене мільйон. Ну, тобто, дійсно, перший страх, який я відстежила, це страх, що в мене вкрадуть. Або, наприклад, коли ми навіть зараз там переводимо готівку, переводимо через онлайн, да, картку, я 15 разів перевіряю ось ці цифри, щоб правильно вказати цифру, бо не дай Бог. Ну, тобто, звісно, що слід бути уважним. Проте це ще один страх. Тобто ось ці страхи, вони в нас кроються, вони так абсолютно непомітні. Нам здається, що у нас немає страху, а вони такі є. Також, якщо у мене в сумці була якась, ну, така більш велика сума, я взагалі викликала таксі, щоб не вкрали. Ну, і ось це я дослідила, проаналізувала, що дійсно, і я почала себе тренувати. Тобто ось я йду, у мене в сумочці гроші, зарплата, і я не боюся, я вільно йду, я не чіпаюся за нею так, я не тримаю її ось так, наче там у мене все життя в цій сумці. Я просто вільно йшла. Ще така є практика, як для того, щоб ви звикли до великих грошей, ну або до великої суми, ви можете просто прописати собі там на листочку, ну скільки там, 5 тисяч доларів, і покласти собі її в сумочку. Або є ось ці гроші, які сувенірні, так? Ви можете так само взяти ці гроші, написати на них, там, яка вам потрібна сума, і ходити з нею. Просто звикнути. Хочете 100 тисяч доларів напишіть, бо зараз таке життя, ну я не знаю скільки, кому скільки достатньо для того, щоб ось трошки цей поріг підвищити. Дозвольте собі трошки більше. І головне, треба дозволити собі ці гроші. Дозволити, от просто так сказати, мені можна. Ще один страх, який я відстежила. Коли я, наприклад, ну, хотіла гроші, і вони у мене з'являлися, да, так ось, я раділа, і тут бац, Щось стає, провалюється, або здоров'я, або якась халепа там з близькими. Ну, тобто є щось таке, що дійсно, дійсно набагато важливіше за гроші. І все, я одразу казала, все, ні, не треба мені ніяких грошей, тільки мене цікавить здоров'я. Тобто ось це прислів'я «не в грошах щастя», воно настільки глибоко в нашій свідомості, підсвідомості на багато поколінь. Да? Тобто, а чому ми не можемо дозволити і гроші, і здоров'я, і щастя? Тобто, дозвольте все. Тому що дійсно, ну, це все речі, які є гроші. Можемо дбати про здоров'я більше, можемо кудись поїхати. Немає грошей, є здоров'я, також нікуди не поїдемо, будемо сидіти здоровими, але не щасливими. Тобто дозвольте собі жити в достатку, добробуті, в здоров'ї, в щасті, з грошима. Тобто не треба нічого, ні одну з цих складових прибирати. Не треба, дозвольте собі все. Ми народжені для того, щоб бути щасливими. І ось лише ці установки, які в нас глибоко закопані, вони нам заважають це. Тобто перше, що відстежте, якщо у вас також є якісь страхи чи установки застарілі, просто усвідомте їх. З ними не треба боротися, їх треба усвідомити і сказати: все, досі, змінюю, мені можна, дайте собі дозвіл. Дозвіл жити в добробуті, я навіть не кажу багатстві. Спершу, принаймні, треба вийти на стан добробуту, достатку. До речі, про достаток. Дивіться, гроші з'являться тоді, коли ви спершу усвідомите достаток вже зараз. Тобто, в якій би фінансовій ситуації ви не перебували, от просто розслабтесь, зробіть вдих, видих і скажіть: дякую, мені достатньо. Ви можете прогулятися вуличкою міста, насолодитися цим світанком або подивитися шикарний захід сонця. Це все є безкоштовно. Подихати повітрям, подивитися на ці блакитне небо та білі хмари. Це так класно, це безкоштовно, це нічого не коштує. З'їсти своє варене яйце з огірком. Дякую, дякую. Дивитесь меблі навколо ще бабусіни. Ну та це атмосферно. Тобто, в якій атмосфері б ви не перебували, просто в ній відчуйте себе багатою, вже багатою людиною, що вам достатньо. І потім просто дозволяйте собі більше. Мені можна ще більше. Я можу мати і здоров'я, і добробут, і жити в достатку. І зарплату мені можна більше. І взагалі я можу отримувати гроші за свої таланти. Це не обов'язково має бути зарплата, це може бути різні джерела доходів. Можливо, ви якусь там картину намалюєте і хтось вам за неї сплатить гроші. Тобто, коли ви даєте собі дозвіл, то потім розширюється ваша свідомість, розширюються ось ці межі. Я бажаю вам щастя, добробуту, мати гроші. До речі, якщо ви хочете мати гроші, то не кажіть баблоси, тіті-міті, грошенята. Грошенята – це оце, може, 1-2 гривні. Кажіть повага, з повагою. Якщо ви хочете, щоб гроші дійсно до вас йшли, нехай це будуть гроші. І блага, всі блага. Отже, навіщо нам потрібно гроші? Для того, щоб їх обмінювати на інше блага. І, до речі, коли ми мріємо про гроші для себе, коли в нас є гроші, ми можемо сплачувати іншим людям за їх блага. Коли ви це усвідомите і покажете Всесвіту значення для інших людей. Тобто, якщо у мене є гроші, я можу робити більш багатими і щасливими інших людей. Коли ваше бажання більш таке розширене, яке дає благо не тільки вам, а іншим людям, то Всесвіт на нього буде реагувати набагато швидше. Ще поговоримо на цю тему. Пишіть в коментарях, чи цікаво вам. До речі, також <laughs> ніяк не можу сказати до побачення, згадала, я викладала якось афірмацію про гроші. І вона була дуже така позитивна, тобто гроші в мене. І вона мала багато переглядів і мало лайків. Знов-таки, на підсвідомому рівні люди лайкають афірмації там, де здоров'я, гармонія, ну, ось такі, да, якісь твердження. А коли гроші, то ми якось закриваємося, знов-таки думаємо, ну, та це не так важливо. Але це також важливо, бо це частина нашого комфортного життя. Бажаю вам комфортного життя в добробуті, мирі, гармонії. Поговоримо ще на цю тему, якщо вам буде цікаво. Обіймаю.